Досі Росія тиснула на газ в великому контексті, а нині Росія тисне на газ, як копалина, а нині Росія тисне на час.
На гальма, на гальма.
А у кого більше цього часу? Чи насправді Дональд Трамп настільки залежний від часу в своєму розумінні, в своїй шкалі, в своїй градації 50 досягнень за 50 днів, 100 досягнень за 100 днів? Ну і хто кого тут переграє? Що грають взагалі?
Ну, давайте так. Знаєте, от те, що зараз відбувається, то, знаєте, підтверджується такий спостереження Черчилля, який сказав, що американці завжди оберуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Тобто я упевнений, що все вже вони розуміють. Домовитись ні про що не виходить. А натиснуть, ну це в уявленні Путіна, вони ж собі вигадали, що Україна – це колонія США. Як там скажуть, всі побігли, все зробили. Спробували натиснути на Україну, не вийшло. Виявилася не слабка ланка, так? Як і на Зеленського, як на Україну, відімкнули, наприклад, ту розвідку і припинили допомогу тимчасово, що отримали. Удари по території Росії продовжились. Я впевнений, що росіяни вимагають від американців, щоб Україна припинила удари по території Росії або припинила виробляти ракети. А Трамп скаже, та як я можу це зробити? Українці вже ніколи не віддадуть зброю. Ми вже це пам'ятаємо, як і літаки різали, і ядерна зброя, і так далі. Далі відімкнули розвідку, все рівно продовжуються удари. Європейці десь можуть підстрахувати, як виявилось. Виявилось, американці не всесильні в цьому питанні. Далі, коли відімкнули цю зброю, в Європі почалися з'являтися світлі думки, а навіщо нам американська зброя, якщо вона не буде воювати проти Росії. І виникли питання там до F-35 і до всіх інших. І виявилося, що не все так просто. Далі, те, що американці вперлися вже в бетонну ціну і визнали своє безсилля, це от нещодавна заява Рубіо після перемовин Саудівської Аравії. Він прийшов до європейців, говорить, знімайте санкції. На що європейці їм скрутили дуже гарну, я впевнений, дулю.
Комбінацію.
Да? І, до речі, сказали, ми почнемо санкції знімати, коли Росія виведе війська зі всієї території України. Чому? Тому що виявилося, що без Європи, без України всі ці перемовини не мають ніякого сенсу. Взагалі, інструментаріїв немає. Ну не можуть американці віддати росіянам 4 області України. Не може, немає у них таких важелів. Спробували взяти на слабо і на понт, не вийшло. Європейці вступилися, виявилося, що не все так просто. А американцям немає чого дати росіянам. Наприклад, як вони думають? Ну, теоретично, вони думають, ми зараз відірвемо Росію від Китаю, тому що Росія обіцяє воювати проти, ну, бути союзником у майбутній війні проти Китаю, з якою вони готуються воювати. Тут питання, а як вони компенсують, наприклад, товарообіг з Китаєм? А ніяк, тому що Трамп нікому грошей не збирається давати.
Без Європи.
Да. А Європа, основна торгівля з Європою, теж не виходить. А з Європи встигли посваритися. А Європа відмовляється підтримувати в торгівельній війни проти Китаю. І тут скрізь клінч.
Проблема в тому, що, ну, его поки що не дозволяє визнати, що треба розвертатися, що це була помилкова політика, треба повертатися в євроатлантичну сім'ю, так? Виконувати те, що потрібно. Тим більше, дивіться, як знову клінч. Вони кинулись в Арктику. А виявилося, що Північна Європа, яка багато чого в Арктиці вирішує, Норвегія, Фінляндія, ну, Швеція, Данія, ну, вони категорично проти Росії налаштовані. Ну, як от президент Фінляндії, до речі, найбільш дотепним виявився, прутким. Пішов гольф грати. От він зрозумів, як працює сучасна політика. Пішов 7 годин пограв, все доніс, криголами свої продав, доніс, в тому числі по Україні. От фінам не треба пояснювати, що таке Росія.
Як написав класик, президент Фінляндії героїчно програв і плакав.
Да, плакав, але справу зробив. До речі, ще фінський бренд порекламував, у нього тут рука скрізь було написано. От вчиться як дипломат. Ну, він зрозумів, як це працює зараз в Вашингтоні. І, звичайно, вони, я впевнений, що в адміністрації Трампа розуміють, що у них скрізь клінч, тисне його обіцянка припинити війну. Вони так відкатують, але не виходить, інструментаріїв немає. І тому, ну, треба, знаєте, оцей авіаносець спрямовувати в правильному напрямку. Як я скрізь говорю, і я впевнений, що треба зараз вести перемовини з американськими корпораціями, які виробляють зброю, сказати, що Україна люб'язно готова врятувати репутацію вашої зброї. Давайте нам F-35. 3 ескадрилі, як мінімум. Як ви це будете робити? Як ви це будете робити? Це ваші особисті проблеми, тому що ваші контракти горять. А там, вибачте, рахунки на трильйони, якщо рахувати, наприклад, пакети замовлень на 10 років. І тому тут слід знаходити різні шляхи і демонструвати силу. Силу, тільки наявність нашої зброї робить нас суб'єктною. Ніхто нічого не може зробити. Ми повинні робити, наприклад, європейці зараз шукають альтернативу американській зброї. Будь ласка, в наш магазинчик. Хочете замінити американську зброю? Україна може зробити вам далекобійні ракети. Дешево, швидко. І кнопку ще віддамо, на відміну від американців.
Пане Євгене,